Це командна перемога. І з таким сильним і потужним лідером, як Ігорем Петровичем, ми розуміли, що ми повинні перемогти, і це відбулося. Якщо говорити про округ, то він мені дуже близький, тому що я там і географічно проживала, і там е, ті школи, в яких я працювала. Тобто проблематика округу мені знайома, але разом з тим десь був жаль, що я вже не є депутатом міської ради, і, зокрема, мій округ на Львівській, і він лишився без депутата Луцької міської ради. Тому я е, хочу лишити свою приймальну в другій школі, зустрічатися з виборцями. Я е, хотіла би продовжити розпочаті е, справи в попередній міській каденції. Зокрема, йдеться про культурно-мистецькі проекти. Якщо говорити про освіту, то я бачу низку таких цікавих програм, які можна було б реалізувати на обласному рівні. І так само варто говорити про те, що ми зобов'язані наступного року відзначити достойно сто сорокап'ятилітній ювілей Лесі Українки.